Як самостійно відкрити і закрити ФОП, скільки це коштує і куди платити? Дивіться, якщо самостійно відкрити ФОП, ви це можете зробити через Дію. Перший ваш крок. Ви перевіряєте, чи немає у вас заборгованості перед бюджетом. Кабінет платника. Заходите, перевіряєте, чи немає там заборгованості. Потім підбираєте собі кведи, які будуть відповідати вашій діяльності, за що ви будете брати кошти. Підбираєте кведи, їх немає обмежень. Одразу, якщо там, наприклад, якась торгівля, обираєте квед роздрібний, оптовий квед на певний вид товару. Якщо це послуга, знову ж таки, послугу з різних сторін обходите: консультація, навчання, онлайн-послуга, ну от максимально набиваєте кведами. Потім, якщо ці кведи підібрали, ви перевіряєте, чи не заборонені вони для платників єдиного податку, і починаєте реєстрацію через Дію покроково, там ну, все, що Дія вас запитує, це паспорт, УНЗ-код загранпаспорта, вашу адресу прописки, адресу ведення господарської діяльності, перелік кведів і далі покроково реєструєте. Коли вас Дія привітає за декілька, там, коли ви пройдете всю реєстрацію, ви там підписуєте, і вас Дія там за декілька хвилин привітає, ось тут будьте дуже-дуже обережні, оскільки факт реєстрації в Дії – це факт того, що ви зареєструвались в держреєстрі. Ось все, ви зареєстрований ФОП. Оскільки у нас основна система оподаткування – це загальна, тобто всі платники, всі ТОВки, всі ФОПи першочергово реєструються, от в момент реєстрації їм автоматично присвоюється загальна система оподаткування. І тільки потім, після того, як підприємець, ну або компанія проявляє бажання перейти на єдиний податок, дивлячись, який вид у неї діяльності, от, ну, ці обмеження, які є для кожної групи, далі цей підприємець може обрати якусь із інших систем оподаткування. І коли підприємець або ТОВ має подати цю заяву з бажанням перейти на ту або іншу систему, і тільки після того, як податкова опрацює цю заяву, ось тоді ви будете вважатись платником єдиного податку. Тому от на привітання Дії одразу як? Це гарна новина, але наступний крок – це йдете в кабінет платника і слідкуєте, щоб вам присвоїли статус платника єдиного податку. Це можна побачити в облікових даних платника. Там є окреме меню «Платник єдиного податку», і там слідкуєте, щоб відобразилась група, відсоток, група і з якого числа.
Тому будьте ось тут уважні. І тільки після цього, як ви станете платником єдиного податку, там висвітиться, ви можете замовити витяг платника єдиного податку і тоді приймати кошти. До цього моменту ні в якому разі не поспішайте, тому що історій багато, і от сама така розповсюджена — це я ж в Дії зареєструвався, мені написали, що ви зареєстрований, і починає людина працювати. А потім виявляються якісь нюанси, які призводять до того, що не дають статус платника єдиного податку і відповідні наслідки.